Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автостеп. Сьогодні відео топ-20 найпопулярніших моделей вживаних авто, куплених українцями у вересні 2024 року. Кому подобається контент, підписуйтесь на канал і поїхали! На 20-му місці у нас Mitsubishi Lancer. А саме яке покоління було найпоширенішим у статистиці, не згадується. Говоримо в загальному про модель Lancer. Перше фото це 9-й, і ось такий поставимо заряджений 10-й червоний гарний Lancer. Ось що я називаю автомобіль для молодого хлопця, а не те, що пропонують інші автоблогери. На 19-му місці Daewoo Sens або ZAZ Sens. Від себе скажу, що краще вже взяти Lanos. Але Lanos теж буде в нас в топі трішки вище. 18 місце Renault Scenic. Тут на фото другий, і оцей чорний геть похожий на Renault Kangoo. 17 місце BMW X5. І ось подивіться фото на BMW X5, який вийде у 26-му році. Виглядає, ніби людина, в якій відрізали носа. 16 місце Audi A4. Стара така собі по вигляду, а оця більш новіша, і якщо в білому кольорі, мені здається, це ідеальне авто для дружини, для жінки. 15 місце Mercedes E-клас. На першому фото старий 124-й, і ось наступне фото. Якщо чесно, я не сильно люблю Мерседеси, але цей виглядає просто фантастично. Просто звір. 14 місце ВАЗ-2109. Все до сих пір в топі. Хоча я не бачу особливого сенсу його ще заморочуватись і переоформляти. Але, напевно, якщо люди переоформляють, значить все-таки потрібно. В даний час ця процедура через Дію займає мінімум часу, тому краще все-таки підстрахуватись та й переоформити автомобіль. 13 місце Toyota Camry, яку всі хвалять за надійність, але по вигляду, в принципі, такий собі середнячок, якби сіра мишка така серед автомобілів, особливо більш старі. На 12-му місці Chevrolet Aveo. Спеціально показую фотографії в самих негарних кольорах, щоб ні в кого не виникло бажання його купити. Хоча, в принципі, його люди купляють через те, що вони дуже дешеві в обслуговуванні. 11 місце Audi A6. Що стара, що новіша, по вигляду зовсім як Audi A4, просто інший кузов. Ну, а як для мене це просто Mazda 626, а Audi A4 як Mazda 323. На 10-му місці BMW 3 серії. І якщо чесно, по фотографіях я так і не побачив різниці, що BMW 3 серії, що BMW 5 серії. Підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, просвітіть чайника, друзі.
На дев'ятому місці Шкода Фабія. І, як кажуть, на шкоду грошей не шкода, хоча для мене шкода, особливо на Фабію. Восьме місце Opel Astra. І як один блогер нещодавно сказав, доволі рідкісне авто. Ну, якщо Astra рідкісне авто, то не знаю, що тоді вже популярне авто. Подивіться на дизайн останнього покоління, на отаку жовту. Мені дуже нагадує Chevrolet Camaro. А вам як? Сьоме місце BMW 5 серії. Більше не знаю, що сказати. Шосте місце займає Ford Focus. Колись я думав, що всі фокуси — це спортивні хетчбеки, а потім тільки дізнався, що спортивні лише фокуси з індексом RS. П'яте місце Renault Megane, надзвичайно популярне авто. І купують його все ж таки за непогану якість, а саме головне за дешевизну відносно в обслуговуванні. Якщо чесно, я не прихильник авто таких, які купують всі інші люди. Четверте місце Daewoo Lanos в топі, друзі, завжди в топі. Попробуй дядькові з села, який їздить на Ланосі, розкаже, що Ланос фігня. О, буде непереливки. Третє місце Volkswagen Golf. Ще раз нагадую, що це не якесь окреме покоління, це в загальному модель. Ну, в принципі, багато поколінь з гольфів популярні. Хоча я поїздив би на гольфі GTI, а такі гольфи, не знаю, не сильно мене цікавлять, в принципі, мабуть. Друге місце Шкода Октавія, надзвичайно популярна. Я думаю, кожен, хто знає хоча б щось про автомобілі, знає, що таке Шкода Октавія. Ну і перше місце, я думаю, ви здогадались, того, що ви чекали цю авто напроти всього топу, її не було, значить вона, звичайно ж, на першому місці. Не може бути Volkswagen Passat на 21 місці. Звичайно, на першому місці Passat. Друзі, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, буду дуже вдячний, пишіть коментарі, щоб я знав, чи подобається вам даний формат, чи ні, тому що я зараз експериментую з форматами. Якщо ви регулярний мій глядач, ви помітили, що кожного тижня, ну, часто виходять абсолютно різні формати. Я пробую нащупати аудиторію, так би мовити. На жаль, чи можливо і на щастя, сьогодні не показую себе, тому що прихворів. І також не робив занадто довге відео, тому що над цим потрібно сидіти цілий день, а я, напевно, не здужую в даних обставинах. Тому чекаю ваші коментарі і зустрінемось у новому відео через кілька днів. Всім гарного вечора, пока.